Податкова служба України продовжує дотримуватися своєї позиції, що навіть якщо у вас відбувається ліквідація чи продаж КІК-структури протягом року, за цей так званий фінальний рік у вас все одно зберігаються зобов'язання контролера, в тому числі зобов'язання контролера з подання КІК-звітності. А якщо ми кажемо про те, що у вас є обов'язок подати КІК-звіт, це означає, що у вас є обов'язок додати до такого КІК-звіту копію фінансової звітності іноземної компанії. І якщо у вас відбувся технічний продаж, коли ви змінюєте співвласника на теж підконтрольну вам особу, або коли просто у вас, наприклад, відбувається продаж часток у структурі між двома співпартнерами. Тобто у продавця до покупця є доступ, є просто природня можливість отримати копію такої фінансової звітності. Але в багатьох випадках у вас це може бути реальний продаж компанії, коли ви більше не маєте ніяких контактів з вашим покупцем, і взагалі він не зобов'язаний реагувати на ваше просте прохання, наприклад, надати вам копію вже, по суті, чужої компанії. Податкова служба України наполягає на тому, що обов'язок контролера є, але нічого не каже стосовно того, як ви повинні цей обов'язок виконати. Але ми бачили декілька індивідуальних податкових консультацій, в яких що вони згадували, що у нас в податковому кодексі є норма, яка каже, якщо у контролера немає можливості забезпечити подання повного звіту, належним чином заповненого через відсутність фінансової звітності, в такому випадку ви можете скористатися можливістю подання скороченого звіту. Отже, з врахуванням всіх цих позицій податкової служби у нас, якщо ми взагалі готові компромісно йти, враховуючи точку зору податкової служби, і подавати останній фінальний КІК-звіт у випадку продажу компанії протягом року або у випадку ліквідації компанії протягом продажу, то в такій ситуації у нас є, мабуть, три варіанти того, як ми можемо діяти по відношенню до фінансової звітності. Найлегкіший варіант, якщо у вас є в наявності цей фінансовий звіт, це незалежно від того, що ви можете продати, наприклад, навесні, літом чи восені, ви можете до такого фінального КІК-звіту додати копію річної фінзвітності компанії. Про це згадки були в цілій серії індивідуально-податкових консультацій. Варіант другий, який може бути більш релевантний в вашій ситуації, залежно від того, наскільки близька дата продажу вашої компанії до, можливо, наявної проміжної звітності вашого КІК. Наприклад, це піврічна звітність. Тоді ви можете подавати копію не річної фінансової звітності, а копію відповідної піврічної звітності. Або ж ви можете скористатися зобов'язанням контролера самостійно забезпечити підготовку фінансової звітності і в такій ситуації готувати, так звану проміжну фінансову звітність, але за рандомний період часу, Наприклад, там з 1 січня 2025 року по умовно там 28 травня 2025 року. Але це можна зробити тільки тоді, коли в розпорядженні нашого продавця залишаються, наприклад, копії первинної документації такої КІК, і він може передати їх бухгалтерам, щоб вони на підставі все ж таки первинної документації просто зробили фінзвітність за тією формою, яка передбачена в юрисдикції вашого КІК. В багатьох випадках це може бути складно зробити. Тоді у нас залишається третій варіант з врахуванням оцієї згадки податкової служби, що за відсутності фінансової звітності ми подаємо звіт, складений за скороченою формою. От за такий останній фінальний звітний період ми подаємо просто скорочені звіти. На мою особисту експертну думку, це буде дуже сильно підставляти контролерів під ризик отримати імовірний штраф за неподаний повний звіт, оскільки податковий кодекс нам чітко вказує, у разі подання скороченого звіту у контролера є зобов'язання до завершення цього ж року подавати повний звіт. Тому на сьогодні штрафи у нас податкова служба не має можливості до кінця воєнного стану накладати, але по завершенню воєнного стану, якщо буде залишатися ситуація лише з поданими скороченими звітами без повних звітів, це буде залишати велику зону ризику отримати відповідний штраф. А вони достатньо високі. На сьогодні, станом на 26 рік, це може бути десь близько 330 тисяч гривень.